Тарасюк, Поліщук, да.
У вас вони письмові, Степан Петрович?
Ні, я дам копію знімуть, я дам копії актів, треба, копії листів, у мене є оригінал, хлопці, в мене все є.
Є записано.
Запит. Це усний, так. Да. Тепер слідуючий. Депутатський запит до Старокостянтинівської прокуратури. При вилученні мною з архіва копії технічної документації землеустрою Юрчук В.І. Під час перевірки документів я виявив, що витяг з рішення 120 П3 від 5.06.1996 року сфальшовано. В архіві таке рішення є, тільки в ньому немає Юрчук В.І. Так, Юрчук В.І. В подальшому для отримання земельної ділянки під гараж всі ссилаються на цей сфальшований документ, де гараж стоїть на проході до річки. Тому прошу визнати всі останні документи недійсними, подати до суду і скасувати акт Юрчук ВП на земельну ділянку. Всіх винних притягнути до відповідальності, хто фальшував цей документ. Це де гараж в мене стоїть на Бурлуцького, де Юрчуки, де дали там другу вертольотну площадку, ті депутати всі знають, де я борюся, скасовую державні акти. Я підняв всі документи, в тому числі архів. То я хочу, які чиновники фальшують, нема рішення, а виписка Юрчук є з печаттю, хай подивиться прокуратура, підписи і притягнуть до відповідальності цих всіх людей, щоб другим не було повадно фальшувати ці документи.